Складний процес, зрозуміло, і треба нам виходити з того, що ми маємо. А це означає, що треба укладати угоди безпекові з кожної країни. Хоча це не гарантія, як хтось щось намагав показати, а визначені стосунки для того, щоб розуміти, яким чином і як ця саме окрема країна буде нам допомагати в боротьбі. Тобто працювати над тим, що потрібно вже зараз, але стратегію відносно НАТО і зберігати, і над нею працювати, тому що, скажімо, це та сама стратегія, на мій погляд, яка дійсно буде забезпечувати таку пролонговану для України безпеку в подальшу з урахуванням агресивного сусіда.
Угу.
Пане Ігоре, ну тут логічне запитання виникає.
А...
Ну, якщо е, переможена буде Росія, то який тоді сенс у НАТО залишиться після перемоги України?
Питання у тому, в якому вигляді буде перемога. На поточний час якби досить складно говорити про це, ну, тобто рішучу перемогу, повернення і вихід на кордони, наприклад, дев'яносто першого року. Треба бути реалістами і прагматиками. Нам спочатку треба виконати завдання стратегічної оборонної операції Сил оборони України, по-простому сказати, зупинити просування ворога. От така ситуація. І це завдання на цей рік, а також наступне формування резервів. А нам не вистачає поки ще на подальші деокупаційні дії, а нам не вистачає для того, щоб виконати оборонне завдання. І з точки зору подій на фронті відбувається така пожежна робота з закривання гарячих напрямів, які формуються росіянами під час їх просування вперед, і з якою треба впоратися. Для цього потрібна озброєння, техніка, а також військовослужбовці, які не вистачає за те, щоб стратегічна помилка відносно проведення мобілізації, вірніше, не проведення мобілізації з початку війни і протягом третього вже року.
Угу. Пане Ігоре, не знаю, випадково це чи ні, і варто на це, можливо, звертати увагу або так само ні. Ця ж заява президента, вона була зроблена не на якійсь там прес-конференції, чи перед цивільними, чи, не знаю, якомусь там брифінгу спільному з якимось політичним лідером європейським, який до нас приїхав. Це, безумовно, було зроблено, це було зроблено саме перед військовими. Ви бачите кадри, так, перед президентом сидить повна зала військових, і він зазначає про те, що у майбутнє України в НАТО тільки за умови перемоги над Росією. Не сприймаєте ви це так, що, ну, не те, щоб всі сподівання, а от, ну, всю відповідальність якось на військових перекладають, що от якщо ви зараз на фронті переможете, ну, тоді наша країна вступить.
Історія війн попередніх у людстві і підтверджує поточна війна, не тільки широкомасштабна з двадцять другого року, а з чотирнадцятого показує, що воює держава, воює народ, а виконує зовнішню функцію Сили оборони України, в першу чергу Збройні Сили України. А якщо це так, тобто на передовій цій боротьбі саме Збройні Сили України, то президент виступає і говорить про важкі питання на фронті і відносно перспектив саме з цією категорією наших громадян, військовослужбовців, які вирішують це питання. На мій погляд, це логічно. А міс, ну, він у нас рухається по всій країні, багато де, щодня виступає, і тому проводилось ще й і тому в тій локації, яка була найближча, але, на мій погляд, принципово, що це саме були військові.
Угу. А, пане Ігоре, давайте до ситуації на фронті. Ви вже торкнулися цієї теми. Ви, зокрема, зазначили, що ну, певний пожежний режим присутній зараз. Да? А, чи могли б ви детальніше звернути увагу там, на ключові там, критичні напрямки зараз? Да? Ну і на ті напрямки, де є певні успіхи, теж хотілося поговорити. Зокрема, я побачив, що то і ми всі обговорювали в нашому ефірі, що на Херсонському напрямку є певні просування. У нас є ось цей острів, який ми е, взяли під контроль, е, який там в дельті Дніпра знаходиться. Да? Тобто там є успіхи. А от на Донецькому напрямку є питання. Е, Сирський вже почав вживати таке словосполучення, як Краматорський напрямок. Е, Інститут вивчення війни написав про загрозу для Торецька. Ну і так далі. От як ви бачите основні, скажімо так, проблемні ділянки?
Ну, збільшилося ведення інтенсивних боїв на Куп'янському напрямку, там відносно затишшя було, тому що перекидували вони війська, ми пам'ятаємо, на свій кордон, де діяли добровольці російські, зараз повертається, веде інтенсивні бої і просування тактичного рівня, це Лиманський напрям, це Ямполівка, Терни, крім того, Бахмутське, Авдіївське, південніше Мар'їнки з загрозою Вугледар, а також роботи на, на Ореховському і Херсонському. На Херсонському напрямку, на жаль, за того, як би так оцінюють закордонні джерела, що було легалізовано наше успіху по тому, що відбитий був цей остров, це відповідним чином взбудоражило, скажімо, росіян і, ну, В загальний, під час загального якби наступу до інаугурації, до дев'ятого, значить, такого вони не могли допустити. І тому там зосередили сили, висадили свої загони і зараз йдуть запеклі бої. Тому при оцінці
Пане Ігоре, ну цікаво, вибачте, що перериваю, цікаво, що Сирський написав вперше про цей острів, про Нестригу. Саме в зведенні Сирського у вихідні дні він заакцентувався.
да, в тому, в тому, ну, в тому і питання, тому що ну, ми бачимо, де на перерахованих цих напрямках дуже важко, і якщо десь з'являється там тепле, світле і е, такі, які наші громадяни будуть радісно сприймати, говориться, але треба враховувати не стільки емоційно і навіть інформаційно, а в першу чергу з воєнної точки зору. Якщо дійсно причиною того, що вони висадились вже там зранку і вночі ведуться бої, саме стало такий інформаційний посил, то треба робити висновки і, мабуть, дуже обережно відноситися, причому всім, як пересічних громадян, засоби масової інформації, так і представники нашого воєнно-політичного керівництва. Кожне слово на війні, воно має серйозне значення.
Я е, пам'ятаю, президент наш зазначав, і хто з представників е, Сполучених Штатів Америки говорили про те, що вже е, військова допомога від наших е, партнерів американців вже в Україні, вона начебто вже дійшла. Проте, я не знаю, ви помітили якісь, я не знаю, результати того, що вона, ця допомога вже є і застосовується на фронті? Ну, принаймні те, що ми бачимо у тих е, сводках військових, які зазначають, яка ситуація на фронті, і е, мапа, зокрема, Deep State, ну, я не знаю, я її не бачу. Чи, можливо, я не знаю, вона як, якимось іншим чином має проявитися?
Тут треба мати на увазі, що фраза «вже в Україні» – це означає, що перше озброєння техніки, боєприпаси. Так, вони зайшли, тому що з урахуванням цієї паузи на півроку, значить, американці підготувалися, і коли завершилися події політичні в Палаті представників, в цілому в Конгресі, частка цього озброєння вже була на кордонах, той же Польщі, ну, де вони перетинають кордони, доставляються. Але це частка. І на той час, коли якби завершалась навколо цього і планувались все ж поставки ці, на мій погляд, я про це говорив, що потрібно не менше місяця, щоб це якби отримало ознаку безпосередньо на фронті.
Розпакувати.
Бо дуже велика була пауза, дуже непростий зараз стан, і ви просто з урахуванням того, умовно кажучи, ви подивилися, ну з'явилось щось, не все, а перше там, скажімо, ці загони, які, ці структури, які доставляють на західній наші, нашому кордоні, а потім в умовах війни, в умовах постійної розвідки ворога і нанесення ударів, а я тут хочу звернути увагу, що останні тиждень вони, ворог, росіяни, б'ють по нашим залізницям. Чому? Тому що залізниці, щоб зменшити значить, забезпечення саме цього транспортування цієї допомоги на лінію фронту. І це теж з одного боку, а з іншого боку, щоб підірвати функціонування підприємств воєнно-промислового комплексу. І це теж відбувається. І тому з урахуванням того, що на це потребує час, там, ну, тиждень розвозку, причому воно ж не все. І більше того, я скажу, що частку цієї допомоги вона буде доставлятися суднами через океан. Порахуйте. І тому менше емоцій треба, на мій погляд, більше прагматичного, раціональної оцінки ситуації, ну і робота над тим, щоб допомогти, щоб вона покращилася.
Угу. Так. Угу.
Кожному на своєму місці допомогти силам оборони України.
Угу.
Це буде більш, опять-таки, раціональний
Так.
Угу.
підхід відносно того, щоб змінити ситуацію, а це означає стабілізувати ситуацію на фронті, а це означає зупинити просування ворога.
Погоджуємось. Угу.
Пане Ігоре, є ще одна важлива тема про удари росіян, але давайте долучимо ще до нашого ефіру, до нашого обговорення Валерія Гончарука, політолога, керівника департаменту виборчих технологій. Пане Валерію, доброго ранку і слава Україні! Вітаємо!
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас.
Отже, панове, цікава новина вчора була і цікаве звернення від голови «Нафтогазу» українського Олексія Чернишова. Він закликав країни Є С допомогти захистити українські газові сховища від російських ударів. Каже, це в їхніх інтересах, адже газова інфраструктура України добре інтегрована в енергетичну систему Європи. І протягом останніх місяців саме газосховища на заході України кілька разів зазнавали атак з боку Р Ф. Пошкоджені були лише наземні об'єкти, але подальший захист потребує дуже великої кількості засобів протиповітряної е, оборони. Ну і Financial Times зазначила, що українські сховища газу торік відіграли важливу роль в енергетичній безпеці Європи. Європейські трейдери, попри ризики на тлі вторгнення Росії, зберігали в українських підземних сховищах два з половиною мільярди кубометрів газу. І все це через дешеві тарифи на зберігання і звільнення від мит, що дають змогу легко реімпортувати газ до Є С. Тож їм це ще й вигідно. А, пане Ігоре, ну, давайте так, тут я правильно розумію, мова йде про те, щоб, простими словами, щоб Стрий, е, ну, територію по Стрий закрити європейською системою П П О, ну, польською, яка там ще, найближча польська. Це реально чи ні?
Я не сказав би, щоб закрити тільки польське, а скоріше всього з урахуванням того, що, незважаючи на те, що такі країни натівські, як Польща, Румунія, вже підвергалися заходу засобів повітряного нападу російський, то поляки намагались ще піднімати це питання, ну, якщо американці не давали по п'ятій статті, то хоча б, хоча б по четвертій, тобто обговорити це питання, коли загинули у них люди. Але американці це не зробили, не дали таку можливість, і зараз перенесено аж на Вашингтонський саміт влітку, який відбудеться, розгляд цього питання. Хоча питання це військове, Україна погоджується, Україна піднімала, піднімала питання закрите небо України, скажімо, з самого початку. От благодійний фонд, який засновників, я з однодумцями займаємося з цим, це зрозуміло, що треба закривати. Питання як? Найкраще і найшвидше – це надати нам засоби, і ми будемо вирішувати, але ми не проти, щоб в тому числі і над нашою територією були відповідні засоби, і навіть можуть з обслугами зі своїми, які б там діяли. Більше того, якщо можуть діяти з, з кордонів, але на це вони своїх, в межах своїх кордонів, але вони на це не йдуть, тому що це може спровокувати росіян, вони все ще бояться. Скільки воюють, ми воюємо, а вони спостерігають, і все вони бояться. Такий підхід тільки підзадорює, я б сказав би, Путіна, це вселяє його сили, які він конкретно реалізує і активізує таку роду діяльність. Тому ми готові до будь-яких підходів, які б посилили протиповітряну оборону, закликаємо до цього наших союзників, але, скажімо, вони це роблять досить з великою інерцією. І відкладати, щоб трапилось щось нове, наприклад, аж до саміту, те, це, як на мене, як фахівця з протиповітряної протиракетної оборони, може обернутися, скажімо, втратами багато чого. В першу чергу це розуміють поляки, але, бачите, американці поки ще реалізують свою стару політику, як би чого не вийшло з точки зору ескалації.
Угу.
А, пане Ігоре, я тут хотів би підкреслити для наших глядачів, що за вашою інформацією на липень, да, на саміт НАТО відклали це питання захисту е, тери- частини території України.
Так, в черговий раз поляки піднімали, ну ми пам'ятаємо там ці п'ятдесят дев'ять секунд, ну секунди, яка там чергова крилата ракета російська була над Польщею, але ж, бачите, політичне воєнне рішення не приймало керівництво Польщі, перевели це на рівень чергового генерала, який побачив, ракета летить, а він побачив, що вона далеко не залетить і буде повертатися.
Угу.
Ну, правда, штучний інтелект, мабуть, там в Польщі у чергових генералів є. І тому і далі як би можна, ну це несенітниця з точки зору працювання системи протиповітряної оборони, і система П П О Польщі наблюдала цю ракету і інші ми їм передаємо інформацію, і саме бачимо ще на нашій території. І тому загрози є постійні, як тільки там атакують скажімо, наші об'єкти, в тому числі на Заході. Але ще раз підкреслюю, американці просуваються досить повільно і нерішуче. І з цим треба боротися спільно з тими ж поляками, румунами і всі, хто реалістично оцінює ситуацію з точки зору організації протиповітряної і протиракетної оборони.
Угу. Угу.
Ну, так питання стоїть як? Збивати ракету, коли вона залітає в повітряний простір Польщі, чи коли вона вже на підльоті на території України? Ось в чому момент. Вони це будуть дискутувати?
Військовий принцип реалізується, треба працювати на упередження, не гасити. Ми ж з вами розглянули питання пожежі потім. Це погана реалізація і ведення бойових дій, а треба працювати на, на упередження, треба мати, перехоплювати ініціативу, і тільки такий підхід може привести до успіху. І це стосується і в першу чергу протиракетної і протиповітряної оборони, тому що там час іде на секунди і хвилини. І відповідні вимоги до організації цієї оборони е, треба реалізовувати.
Угу. Дякую вам, пане Ігорю, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на